Всім привіт! З вами Ірина. І сьогодні ми обговорюємо всі новини зі світу британської королівської родини за попередні 7 днів. Ми з вами сьогодні поговоримо і про Кейт Мідлтон, і про дітей Меган та Гаррі. Багато про короля та королеву, тож давайте з вами якомога швидше в усьому цьому розбиратися. Тож, напевно, найголовніша новина всього тижня – це те, що ми з вами знову побачили Кейт Мідлтон, цього разу на Wimbledon. Тож у неділю принцесу Уельську зустріли справжніми оваціями. Вона відвідала фінал чоловічого розряду на Wimbledon разом з принцесою Шарлоттою, а також разом зі своєю сестрою Піпою Мідлтон. І палац зараз вже дуже активно все це робить, вони надзвичайно швидко змонтували таке красиве-красиве відео принцеси за той день. Цей візит є другою появою принцеси після того, як оголосили про її діагноз. Тому зараз ми з вами розуміємо, що максимально всі, всі погляди зосереджені саме на ній. Всі разом вони спостерігали, як Карлос Алькарас, чинний чемпіон, переміг Новака Джоковича. Знову ж таки у матчі реванші минулорічного фіналу. Цього разу принцесі Уельській була фіолетова сукня від Софія, коли вона вручала цей трофей. Але перед тим вона потисла руку Джоковичу, який посів друге місце. Також принцеса Уельська та принцеса Шарлотта зустріли жінок-чемпіонок, які увійшли до клубу. Вони принесли їй квіти. Також їх зустріли гравці Ема Радукан, Сонай Картал. Всі вони зустрілися на газоні для гравців перед виходом на центральний корт. Тож сукня на Кейт – це Софія Official, вона нова, підбори – це LK Bennett. Мені дуже цікаво, всі ті, хто казали, що у Кейт була підтяжка обличчя, як вам її зморшки на лобі? Ну і родинка завжди на тому місці, на кому і була. Кейт виглядала, як на мене, абсолютно чудово, усміхнено, як патрон Wimbledon, вона не могла туди не піти, це дуже важлива для неї традиція. Ми надзвичайно раді її бачити. Звичайно, хотілося б бачити Кейт частіше у наших випусках, але вже як є. Двічі за півроку також набагато приємніше, ніж взагалі її не бачити. Але тут справжній критиці піддалася Піпа Мідлтон, а точніше її сукня. І, якщо чесно, не бийте мене, але і мені вона також не дуже сподобалася. Але те, як Піпа взаємодіє з Шарлоттою, зрозуміло по цьому, наскільки вони близькі, це надзвичайно важливо, тому наскільки тут доречно критикувати за сукню, коли Ну, подобається їй така, коли в неї насправді настільки хороші стосунки з Шарлоттою, з родиною, вона так підтримує Кейт в усіх цих ситуаціях. Не знаю, але так буде, напевно, завжди. Кого ще ми з вами побачили на Wimbledon? Побачили Камілу та її сестру Анабель Еліот. На Камілі була сукня Анна Валентіна і мама мія, в неї була сумочка Леді Діор. Це була найулюбленіша модель принцеси Діани. Як вона взагалі не побоялася саме її обрати? Брошка є частиною лінійки Lucky Animals Van Cleef. Каміла володіє величезною кількістю брошок саме з тварин. Це білка, кролик, їжак, сова, голуб. Коштовність виготовлена з 18-каратного жовтого золота, перламутру і оніксу. Зараз вона продається за 7200 доларів США. Також ми з вами побачили Зару та Майкла Тіндела і Пітера Філіпса з його дівчиною. Король Чарльз прийняв Ширлі Бессі в орден кавалерів та за її заслуги в області музики. Вона виконувала пісні до фільмів про Джеймс Бонда «Брилянти назавжди», «Голфінгер» та «Мунрейкер». Мені дуже подобаються ці старі фотографії Чарльза та виконавиці. Стало підтверджено, що Чарльз та Каміла відвідують Австралію та Самоа з такою обмеженою діяльністю, оскільки він все ще продовжує своє лікування. А також стало відомо, що Чарльз і Каміла виключили Нову Зеландію зі свого маршруту. Очікується, що всього їх не буде 10 днів, це разом із дорогою, тобто їх тур буде не настільки довгим, наскільки це взагалі планувалося. Букінгемський палац підтвердив, що цей тур буде у жовтні 2024 року, де вони зустрінуться з главами урядів співдружності. З приводу того, наскільки вони змогли вилучити Нову Зеландію, вони це зробили звичайно дипломатично та дуже красиво. Вони сказали, що запрошення до Нової Зеландії залишаються відкритими, вони обов'язково її відвідують, але це буде в рамках окремого туру. Також у Чарльза та Каміли нові портрети. Їх якраз і опублікували до новини про тур до Австралії. На Камілі австрійська плетена брошка у вигляді квітів акації. Це дуже красива і надзвичайно важлива відсилка саме до королеви Єлизавети. Колись королева Єлизавета між листопадом 53-го та травнем 54-го років брала участь у низці заходів, присвяченій коронації. Тоді разом з Філіпом вони були у найдовшому турі під час їх візиту до Австралії. І 16 лютого прем'єр-міністр тоді 54-го року, прем'єр-міністр Австралії вручив Єлизаветі брош від імені управління та народу Австралії. Це білі та жовті діаманти в переплетній формі, такій формі квітів акації. Тому це красива-красива відсилка до саме королеви Єлизавети. Обожнювала цю брошку Єлизавета, дизайнер Пол Чарльз Шнеллер. Єлизавета носила її доволі часто, наприклад, на весілля Чарльза та Каміли. 25 липня нас з вами очікує новий документальний фільм Tabloids on Trial. Я би сказала, що це щось таке типу таблоїди на суді. Там буде давати інтерв'ю, звичайно, принц Гаррі. Там будуть зніматися люди, які робили позови до суду через прослушку. Ми з вами пам'ятаємо, що він сам звинувачував британські таблоїди у втручанні в його життя, переслідування Меган Маркл, а також свого часу переслідування його матері, покійної принцеси Уельської, принцеси Діани. Також він звинувачував пресу та уряд у тому, що вони на самому дні корумповані і упереджені, коли говорив про те, що робилася підслушка його телефонів. Тож очікуємо з вами найближчим часом цей фільм, обов'язково будемо його обговорювати, тож обов'язково підписуйтесь на цей канал. Звичайно, будемо обговорювати цей фільм також. Дуже цікаво, що він там скаже. Говорячи про Меган та Гаррі, також стало відомо дещо, мені це дуже здалося таким незвичайним. Кажуть, що 8 лютого, тобто аж через майже рік, вони хочуть взяти з собою Лілібет та Арчі на зимові ігри Invictus Games. Шановне панство, а як справи просто у приватності? Але мені, якщо чесно, дуже цікаво, наскільки це реально, тому що зараз дуже багато про це чуток, чи покаже Меган реально дітей, ще й прямо під час Invictus Games, тобто можуть бути якісь журналісти, які будуть дуже сильно прибічниками Меган та Гаррі, і подивимося, як це все пройде, і дуже цікаво, чи дійсно вони вирішать на такий доволі цікавий шлях, враховуючи, як сильно вони намагалися все ж таки цих дітей сховати, а тепер вони прям намагаються спеціально спланувати свій тур, пробити, скажімо так, інформацію, наскільки взагалі можливо взяти з собою туди дітей. Тож пройшов фінал Євро 2024, фіналістами була Іспанія та Великобританія. На жаль, Великобританія програла, але ці емоції Вільяма та Джорджа, вони вартують просто усього. Оце, я розумію, просто справжні фанати. А ще це фотографію я називаю її просто зрозуміти по фото, хто переміг. А на фото це король Іспанії Філіппе VI.
Також трішки раніше Вільяма побачили під час розмови з королем, якого супроводжувала його донька інфанта Софія напередодні матчу. Я сама не величезний фанат футболу, але коли грає дві країни, в яких є монархія і там, і там, це звучить надзвичайно цікаво. Також з цікавого, Беатріс з чоловіком побачили на концерті у Гайд-парку. Музика їм явно дуже до душі. Видно, що люди їх роздивляються. Мені здається, багато хто впізнав, що це принцеса Беатріс, але їй явно все одно, вона явно дуже любить цю музику. Дуже класна новина. Принцеса Анна повертається до своїх королівських обов'язків. Вона повертається, відвідає національний чемпіонат Асоціації верхової їзди для інвалідів, який проходив у Західній Англії. Ми знаємо, що Анна сама колись була олімпійською чемпіонкою, вона покровителька благодійної організації вже понад 50 років. Вона є її президентом з 1986 році, тому дуже її очікували на цьому заході. Вперше ми її побачили після того, як вона отримала травму голови під час прогулянки своєю територією в Gatcombe Park. І вважається, що струс мозку був спричинений ударом, але, як з'ясувалося від роял-експертів, сама принцеса Анна нічого не пам'ятає, і вона не може 100% сказати, що спричинило її струс та те, що вона втратила свідомість. Це трішки страшно, вона навіть не може пригадати, що з нею сталося. Але, дякувати Богу, ми її бачимо, з нею все в порядку. Вона вже навіть може виконувати свої роял обов'язки, тому ми їй дуже і дуже раді. Король Чарльз відвідав валійський парламент, який якраз відзнаменував 25-ту річницю. Він звернувся до членів парламенту валійською мовою. Король та королева зустрілися також з їх першим міністром і іншими лідерами партій і парламенту Уельсі в четвер. Спочатку Чарльз починав валійською мовою, потім перейшов також і до англійської мови. Це був перший візит короля саме до парламенту з того моменту, як він саме вступив на престол. Тож йому там були дуже-дуже раді. Сам він сказав, що вони з королевою дуже раді приєднатися сьогодні до такого важливого дня для валійського парламенту, і вони раді, що можуть відзначити цю важливу віху нашої сумісної історії. 25-та річниця існування парламенту Уельсу. Також відбувся робочий візит. Чарльз, наприклад, відвідав Соні, які відмітили також свою 50-ту річницю у Великобританії. Вони були дуже раді його побачити, і мені здається, Чарльзу також було надзвичайно цікаво відвідати саме цей робочий візит. І також була в нього робоча зустріч з організацією, яка підтримує молодих людей, які постраждали від жорстокості або від насилля. Чарльз поспілкувався особисто з людьми, які пережили всі ці скрутні ситуації, послухав, як організація зробила їх життя краще і що можна зробити ще, щоб їм було ще трішки легше морально, фізично пережити все те, що з ними трапилося. Королівська пошта показала першу червону поштову скриньку з монограмою короля Карла III, тобто Чарльза III. Король надав особисто королівській пошті свій шифр, свою монограму, який є його особистою власністю. Хоча після того, як Чарльз тільки вступив на престол у 22-му році, було замінено лише кілька нових поштових скриньок. Це швидше скриньки, які просто потребували заміни, для того, щоб замінити монограму королеви Єлизавети на його. Він каже, що краще використовувати існуючі поштові скриньки для того, щоб запобігти марнотратству. І, звичайно, за правилами нову монограму не будуть застосовувати на поштових скриньках у Шотландії, тому що саме в цьому питанні Шотландія була відокремлена від королівських монограм з 1955 року. Як на мене, надзвичайно красива монограма, але і королеви Єлизавети також виглядала презентабельно. Кілька новин тому назад ми з вами говорили про те, що король та королева планували відвідати Джерсі і інші острови. Тож спочатку вони відвідали саме Джерсі. Вони з них розпочали свій візит на Нормандські острови. І не дивлячись на страшенну зливу, короля та королеву привітали сотні людей у Сен-Гільєрі, коли вони почали свій візит до Джерсі. Не дивлячись на таку страшенну зливу, їх зустріли салютом з 21 гармати. Король Чарльз звернувся до острів'ян на Королівській площі і сказав про те, що його та королеви Каміли щасливі спогади мають особливий зв'язок з саме цим островом, тому що вони вже були на острові Джерсі у 2012 році. Також цікавий такий момент, королю подарували два качиних яйця, що взагалі-то порушує традицію, тому що раніше монарху під час візиту дарували двох просто качок на срібному блюді. Каміла та Чарльз також поспілкувалися з людьми Подивилися їх продукти харчування, різне ремесло, Каміла поїла морозива, всі щасливі, всі задоволені. Каміла обрала блакитний образ від Анни Валентіна, а також брошку, яку ми вже з вами бачили на поминальній службі по Чарльзу барону Хадлі. Бо ми тоді з вами говорили, що Каміла доволі близько спілкувалася з його дочкою і була його взагалі хрещеною мамою його доньки. Тож вони в доволі близьких були стосунках. Я тоді ще казала, що дуже цікаво, чому вона нову брошку вперше одягла на поминальну службу. Тобто тепер вона її обрала і на цей захід. Сережки з аквамарином. Вона одягає її до текстської брошки з аквамарином доволі часто до цього, тобто, в принципі, всі прикраси були повтором. На другий день вони збиралися їхати далі по Нормандських островах. Палац виставив свої старі фотографії з 2012 року, коли король та королева відвідували Гернсі. І тоді всі звернули увагу на цікаву пару брошок, які були на Камілі. Взагалі Каміла, вона доволі відома своєю любов'ю до Ван Кліф, чого, в принципі, вартує лише її браслет, який вона просто не знімає. Ці дві брошки, вони також є парою брошок саме від Ван Кліф. Тож це дві такі брошки у формі бабки, виготовлені з білого золота, з діамантами та сапфірами. Ми з вами бачили вже на Камілі ці брошки не тільки у 2012 році, а й також у 2017 році, коли вона була на презентації Great Get Together в Clarence House. Тоді у 2012 році був діамантовий ювілей королеви Єлизавети. Тож зараз, у 2024 році, вони відвідали засідання Гернсі. Вони мають свій парламент, закони, юрисдикцію, прапор, але все ще традиційно зустрічають монарха та його супутника. Це для них надзвичайно важливо, не дивлячись на те, що, в принципі, вони юридично доволі відокремлено існують. Багато хто звернув увагу на те, що у Каміли була перев'язана нога, але було точно зазначено, що всі івенти будуть проведені, все, що заплановано, нічого не будуть відміняти. Тож все добре, але що саме трапилося з ногою Каміли, ніхто не знає. Але виглядає це не занадто боляче, якщо вона так бадьоро, в принципі, пройшлася по цьому цікавому містечку. Давайте завершимо наші з вами новини тим, що пройшло нагородження імені Пета Тільмана. І Гаррі таки отримав нагороду, не дивлячись на те, що багато хто був проти. Тож він прийняв цю нагороду, незважаючи на заперечення матері загиблого солдата. Гаррі був на церемонії з Меган Маркл, зі своєю дружиною. Він сказав дуже цікаву фразу, що ця Ця нагорода дістається не йому, а абсолютно всім. Він казав про те, що Invictus Games, вони давно виходять за межі раси, часу, кордонів, абсолютно всього. Він казав, що Invictus Games для нього це про єдність та цілеспрямованість. Тож цього року, так як вони відсвяткували 10 років з того, як в принципі вони розпочали Invictus Games, для нього це особливо важливо отримати цю винагороду. І ця нагорода для абсолютно всіх, хто будь-яким чином дотичний до Invictus Games. Багато хто звернув увагу на те, як виглядала Меган Маркл, сукня на ній була Оскар де ла Ренте. Мені сподобалось і фасон, і колір, і взагалі все. В принципі, як на мене, сукня дуже їй личить. Пальці на ногах трішечки намагалися втекти з її босоніжок, але я не буду докопуватися, може, людина просто так сіла, тому що на всіх інших фото важко зрозуміти, тому що сукня сильно перекриває босоніжки. В принципі, занадто сильно Меган Маркл на себе увагу не перетягувала, дивилася всю нагороду саме на принца Гаррі. Тож сьогодні я буду завершувати наші з вами новини зі світу британської королівської родини. Дуже дякую вам за ваші перегляди. Обов'язково ставте лайк. Побачимося з вами вже в цю суботу. У нас очікує з вами величезне відео про принцесу Діану. Спробувала розкласти на найменші деталі абсолютно всю історію її життя. Тож побачимося з вами в цю суботу. Підписуйтесь на цей канал. Ще раз дякую вам за вашу увагу. Найкращої вам погоди і мирного неба над головою. Побачимося з вами!